Слава Ісусу Христу! Ви думаєте, якщо у православній чеській, як ви думаєте, якщо у православній чеській церкві у Празі освячення пасок починається від суботи, від п'ятнадцятої до двадцять другої, то після освячення можна вже їсти паску і казати «Христос воскрес», чи треба чекати неділі? Хороше запитання. По-перше, ми паски світили ще позавчора. І я знаю, що священники світили ще майдалі, скорше. Але це для військових, то, що нам посвітили і повезли хлопцям. У мене вчора були снятинські мої волонтери. Снятин – це Івано-Франківська область. І там отець перед виїздом посвячував, поскладали такі пачки від бананів, так, знаєте, такі, так, бананові ящики. І там такі майже однакові набори для всіх. І вони їдуть так знову ж туди заїхали, там п'ять ящиків, там десять лишили, там п'ять, там знову. І вони там цілу купу повезли, бус цілий ще й з прицепом. І отець посвячував ці паски, ясне діло. Але приїхали вони до нас, ну та й ми їх гостимо, ні, та треба їх нагодувати, волонтерів. Та й що ми їм давали? Кубаси свяченої? Ні. Юшечки пісної. Бо тому що п'ятничка, бо тому що Ісусик у гробі, бо тому що п'ятниця страсна, ні? І якщо я нині посвячу Пасху, Христос ще там плащаниця стоїть, так? Ще надгроб'я не відслужилося, ну то посвятив Пасху, ну то як їсти? Якщо Ісус у гробі? А якщо рано ти йдеш вже до церкви, то як ти наївся кубаси, то нащо тобі вже йти до церкви? Йдеш на службу Божу, та ж йдеш, та ж нічого не їш, та ж пісне йдеш до церкви, ні? Приходиш до церкви, починається утрення. Утрення скінчилося, починається служба Божа. Після служби Божої посвячення пасок. Це я розумію, Христос воскрес, співають, є молитва посвячення. І після того, як на службі Божій посвятили Пасхи, можна їсти Пасху. Раніше це було ще, що святили в суботу. Це ще від радянських часів. Ті люди, які були на державних роботах, йшли тихонько в суботу до церкви, десь там складали пасочки з краю, священником домовлялися, коли він прийде. Він приходив, посвятив і тихонько поїхав. А потім вони потихо розходилися. Прийшли, брали той, той в той бік, той в той бік побіг, ніхто дзвонить, не дзвонить, нічого, нічого не цей, нема. Тихонько побігли додому, поклали пасочку в холодильник і все.
І чекають неділеньки. Все, неділя. Йдуть вже люди з церкви, йдуть люди з церкви, відтягай Пасху. Бо він партійний, на роботі державній, аби його не вигнали з роботи, світили тих, тихо в суботу, аби ніхто не бачив. Сьогодні цієї потреби нема. Сьогодні є потреба для військових, коли везуть волонтери, наприклад, Пасху десь на передову, десь, десь далі. І служимо, то, і, мол, і освячуємо наперед. Мої сусіди питаються: отець Василій, а пасочку сьогодні коли будете святити? Я кажу, ви десь їдете, ви везете волонтерам, ви везете на передову хлопцям паски, що я вам маю сьогодні святити. Та ж прийдете завтра. Говори до гори, а гора горов, казала моя бабка Процьха. Слава Ісусу Христу! Як бути з такими сусідами, які зле роблять усі збитки? Дякую вам за пораду, Отче, таких спокійних вам свят. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його. Амінь. Молодці. Так, як бути з такими сусідами, які зле роблять і, і всякі збитки? Знаєте, <laughs> у нас теж є сусіди, росіяни, так? Вони теж нам роблять збитки. Знаєш, і як з ними бути? Якби собі там сиділи тихо, то й нормально. А так вони прийшли сюди зброю, та й получають рівно. З чим прийшли, то й получили. Ну, таке саме і чекає на, на ваших сусідів, але е, якщо б росіяни до нас мали якісь претензії, ну, любі там, то, що вони там понаговорювали, ну, то не треба зразу йти з армією сюди. Ну, давайте будемо, ми хочемо так, ми хочемо так. Ми кажемо, ні, нам то не підходить. То подавайте нас у суд. Є міжнародний суд, який вияснює відношення між народами. Так же само і нормально і з сусідом поступати, так? Не треба його бити зразу чи нападати на нього, тому що він вам там збитки робить. А звернутися до суду, ж хай суд розсудить і припише, відповідно, хто як має поступатися, за що ви там спорите, предмет спору, чи це буде межа, чи це просто, просто збитки роблять. Є на то суд. Бо якщо будете вирішувати без суду, буде так само, як, ну, як ми маємо ту агресію із сторони Росії.
Прийшли і нищать, убивають, ну і, відповідно, трохи получають і взад, на якщо. Так що, якщо роблять вам хтось шкоду, старайтеся бути добрими, щоб вам не хотілося робити шкоду, щоб вам хотілося запросити ту людину в гості. Якщо у вас добрі сусіди, ну, який смисл йому робити шкоду? Як у вас добрі сусіди, то змініть своє відношення до сусідів, і тоді у вас буде все добре. От ви добре тут написали, хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його. Христос приніс радість, тому й ви несіть радість. Отче, вдячна за ваші думання, прошу пояснити, якби Адам і Єва не згрішили, то яким був би план Господній? План Господній був би жити людині із Богом. Людині, яка є недосконала, як би це дивно не звучало. Бо представте, Бог абсолютний, так? Він досконалий. В нього все досконало, ідеально, без жодних похибок. Так? От всі планети літають, одна з одною не стикаються. Все дуже добре. А якщо падають на землю якісь астероїди, вони згорають, виділяється якась певна хімічна речовина, яка потрібна там для атмосфери, для ще чогось, для, для, для почви і так далі. Тобто все має своє значення, все відрегульовано, ідеально. Бог створив, створив ідеальний світ, і ідеальному чоловіку в ідеальному світі, ну, скажімо так, по-нашому, по-людськи, скучно. Ну, воно якби все зрозуміло. І відколи Бог створив людину на свій образ і подобу, але її трошки обмежив, так? Бо вона в світі живе, в часі, і вона обмежена, і вона починала робити такі речі, які Бог би ніколи не зробив. Нелогічні. Знаєте, як дитина не раз щось робить, ти думаєш, ну що ти робиш, ну куди ти то воду лиєш, ну на що ти то береш? Ну, але ми дивимося на той такий в шоці, думаєш, ну нічого собі. От. І Бог дивиться на нас, на недосконалі наші вчинки. І це робить Його буття повним. Ми доповнюємо Бога, як би це дивно не звучало, ми недосконалі творіння Божі, ми Його доповнюємо в Його всемогутності. Іменно через людину Бог може зробити все, бо тому що іменно в людині довершується Божа всемогутність.
Бо людина може зробити те, що Бог не може. Грішити і каятися. Бог не може грішити і каятися, бо Він є абсолютний. І тому ми довершуємо Бога в своїй суті, іменно через свою недосконалість. І тому, коли мені кажуть, що Бог не вмішується, який смисл вмішуватися Богові у наші справи, якщо іменно Він через те, що ми ці справи самі вирішуємо, це його якраз і тішить. Бо він бачить, що той нормальний, той до раю, той ненормальний, той до пекла. Має можливість кого вибирати. Який смисл йому рятувати? Який смисл? Створив, щоб ми себе реалізували в своїй свобідній волі. І тут ми тільки починаємо цю реалізацію, Бог такий стоять. Ні, не треба, я передумав. Бог так не працює. Бог довготерпеливий і многомилостивий. І Він постійний у своїх е, обіцянках. Бог, як сказав, Боже слово закон. Світ і земля пройде, каже Ісус, слова мої не пройдуть. Так що, якщо б Єва, Адам і Єва не згрішили, ми були би, е, ми були би, жили би довше, не були би так схильні до гріха, не були би так покалічені природно, так як ми, один старіє, другий боліє, хворіє. То тоді Адам і Єва, вони взагалі не слабували. І ми, якщо б вони мали десь колись і померти, то це було б, знаєте, як заснув, знаєш, от тут, от, і пробудився в Царстві Божому. Так було б і на всіх людей. А так як Адам і Єва згрішили, так само гріх перейшов на всіх людей. І всі ми народжуємося з первородним гріхом. І тому треба хреститися, щоб зняти всі гріхи. Хрещення знімає всі гріхи, значить знімає первородний гріх. Отче Василю, скажіть, будь ласка, де приміняється слово обожнювати? Слово обожнювати приміняється те то слово, що я не люблю це діло. Я не люблю слово обожнювати, я не люблю слово, е, дуже часто чую, мене це бісить, мене це бісить. Бісить, це ти підтверджуєш, що ти е, помало перетворюєшся в біснуватого. Тобто тебе роблять біснуватим. І це ти затверджуєш. Мене це бісить, мене це бісить. Не треба таке казати. І обожнюю, я жінку свою обожнюю, <laughs> гріх проти першої заповіді.
Не треба обожнювати. Треба любити жінку. А ще, а ще, розумієте, борщ обожнюють, а ще їду оцю обожнюють, а ще, ще там щось обожнюють, розумієте? Прибавляють слово, щоб надати великого значення, наскільки воно для мене значуще. Я взагалі це слово, я навіть собі думаю, а як би я сказав, я би Ісуса Христа обожнюю. Теж не підходить. Знаєте чому? Бо тому що Він є Бог, його не треба обожнювати. Він є Бог. Обожнювати – це щось виконувати. Ну так якби я малюю двері, так? Я малюю двері білою фарбою, щоб вони були білі. Я їх перетворюю в білі, в білі двері, так? Я їх малюю. Я їх обожнюю, так? Тобто я надаю їм чогось такого, щоб вони стали такими, як я, як я кажу. Тобто слово «обожнюю», воно неприміниме навіть до самого Ісуса Христа. Його не треба обожнювати, бо Він уже є Бог. Обожнювати – це надавати комусь значення божества. Ну, якщо ти кажеш жінці, я тебе обожнюю. Тобто вона не є Богом, але ти їй надаєш значення божества. І це є гріх проти першої заповіді. Тому уважайте з цими словами. Не треба нікого обожнювати, треба любити. І не кажіть, що мене це бісить, <laughs> тому що ви самі кличете на себе е, вплив сатани. Не робіть це. Слава Ісусу Христу! Чи вважаєте гріхом самогубства, коли воїн вб'є себе, щоб не здаватися ворогом в полон? Дякую. Та ось такі запитання, слухайте. Я пояснюю, що стосується війни. Війни для тих, до кого вона, хто до неї має конкретне відношення. Військові. Все, що би військові не робили, все нормально, бо тому що війна ненормальна. Військовий не по своїй волі пішов туди. Бо якби не прийшли були, якби ворог не прийшов, нам би не прийшлося йти і себе захищати. І тому все, що стосується військових, розумієте, я кажу так, війна – це ненормально. І тому, що є дуже багато речей, які ненормальні, в часі війни допускаються, стають нормальними. Бо тому що війна ненормальна. І всі тягарі за ці ненормальності, які сталися внаслідок війни, будуть нести ті, які цю війну розв'язали і підтримували. Розв'язали і підтримували.
Якщо хтось із, із наших військових зчинить самогубство, щоб не попастися в полон, то вину за цю, за це самогубство буде нести той, хто почав війну і підтримує війну. Всі смерті, які загинули, наші цивільні, наші військові, російські цивільні, російські військові, всю вину буде несе той, хто почав і підтримує війну. Всіх, кого, всіх, наприклад, хто загине там від ракет, від куль українських воїнів, хто би там не загинув. Старі діти, старі діти, військові, всі. Вина на тому, хто почав війну і підтримує. Всі смерті на нашій території, що загинули, наші військові, наші старі, молоді, діти, всі підряд, вина на тих, хто почав війну і підтримує. Ми змушені були захищатися, а інакшого нам варіанту немає. Тому війна має свої такі трохи привілегії і трохи по-своєму дивиться на всі речі. Тому самогубство на війні, коли це стосується військових, це до Бога. Як там воно стається, куди Бог їх призначає, я не знаю. Але винуватий, я сто процентів переконаний, винуваті в цьому ті, хто почав війну і підтримує. Боже, чому ти покинув мою Україну? Хто це пише? Зоряна Кузик. Та не покинув Бог Україну. Бог на Україні ще більше і частіше, і повніше, як де. Бог завжди там, де страждання, Бог завжди там, де Голгофта. Не думайте, що Бог там, де бенкети. Ні, не покинув. Не думайте. Ви хочете, щоб Бог замість вас вирішував якісь питання? Я вже не кажу зупинити війну, так? Ви скажіть, як буде виглядати, як Ісус Христос буде вам в хаті мити підлогу, як буде вам замітати убору, як вам буде Ісус Христос пасти корову. Ну, ну як ви собі це уявляєте? То чого ви думаєте, що Він має замість вас воювати? Чи як? Ну от, і тому я от іменно так і ставлю питання, чому, Боже, чому ти покинув Україну? Ти не покинув ні, ніяку Україну. Так, Марія Черкас. Отець Василь, у мене померла мама і сорок, сорок днів не відправили у церкву аж через три дня пізніше, чи так можна?
<clears throat> Дивіться, ну, треба або в той день, або пізніше, той, або скорше. Так? Або в цей день, або, або, або скорше. Якщо не вийшло, ну то не вийшло, ну то, ну, то пізніше відслужіть. Але не допускайтеся до того, щоб, щоб робилося пізніше. Ліпше в той самий день, або, або скорше, за померлих. Або в той самий день рівно, або скорше. Щоб, для, щоб вам було розуміння, от дивіться, є, наприклад, день народження. День народження наперед не будете робити, ні? Не святкувати. Або в той самий день, або пізніше. От зараз є багато людей, там пишуть мені за, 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 за здоров'я, з днем народження, вчора, сьогодні. Буде на неділю. Якось не годиться, знаєте, Ісус у гробі, і ми будемо тут зараз. Ну, ви ж не будете зараз святкувати. Не будете їсти ковбасу, не будете включати музику, бо тому що, бо тому що піст, страсний тиждень, страсна п'ятниця, страсна велика субота. Мені більш подобається, знаєте, коли ми кажемо, так по старій традиції, Велика п'ятниця. Не страсна, а Велика п'ятниця, так? Велика субота. Ось. Тому <clears throat> дякую всім вам, що ви зі мною аж дотепер. Дякую всім за ваші запитання. Добре, що ви цікавитеся. І дякую Богу, що ви прислуховуєтеся. Ще раз кажу, що я не завжди не ставлю себе, знаєте, як істина в послідній інстанції. Я вам завжди розказую свою думку. Вона десь може часом відрізнятися від думки інших священників, від думки інших людей. Я не є проти того всього. Вмійте мати різні речі. Все, що стосується віри і моралі, вчення церкви, тут питань нема. Тут питань нема. Тут я є твердий і безварі... без, без, безкомпромісний. А от уже традиції, звичаї, те, це все таке. Так що нехай всемогутній Господь Бог благословить вас, здоров'я вам, Боже благословення. Нехай Бог береже вас на всіх ваших дорогах. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.